Самовизначення – це шлях до реалізації. Самовизначення – це ліки від меншовартості. Таке вам на Ютубі ніхто не розкаже, а я зараз розкажу. Мене звати Artem, я експерт з всякої хуйні. Меншовартість заєбала. Давить зверху на постійний стрес, який спадково поколіннями лежить на українському народі. Ми всі не можемо розслабитись. Ніхто з нас не може сісти, розслабитися і сказати: похуй, не похуй. Ввечері лягаєш спати, зранку прокидаєшся, думаєш, все, піздець. До війни, до ковіду, до Революції Гідності, до всього. Виявлено якимось професором психології, який сказав, що український народ спадково, покоління за поколінням перебуває в стресі. Скільки років український народ жив вільно? Там, типу, багато не було. В цьому проблема. Ми постійно чекаємо на якусь хуйню. Ми не думаємо наперед, ми думаємо, як прожити сьогоднішній день. На жаль, ми такі і є. Ви маєте розуміти, хто ви, де ви і що ви робите. Елементарно дивитися на себе, розуміти, хто стоїть перед вами, кого ви бачите перед собою, що це за людина, який у неї бекграунд, що вона має за собою, що вона може, який у неї потенціал. І що вона не зробила вчора, провалявшися на дивані півдня в Тіктокі. Не звинувачую нікого ні в чому. Я експерт, а не вчитель. І це велика різниця. Якщо ви досягнете успіху, напишіть мені в коментарях, то, що Тьомка, те, що ти сказав, спрацювало. Самовизначеність – це піздець як важливо. Коли ви знаєте, хто ви, коли ви знаєте, куди ви йдете, коли ви знаєте, чого ви хочете хоча б, всі ваші дії набирають сенсу. І ви не задаєте собі питання, навіщо вставати зранку, навіщо робити це, навіщо читати це, навіщо спілкуватися з цим, навіщо не робити щось, а робити щось інше, або просто відпочивати перед тим, як зробити щось більш важливе. І все. 3 роки у вас є успіх. Ніхто не зможе продавити вас на меншовартість і сказати: ой, а там інший спеціаліст робить що. Пошов нахуй. Це стосується і питання грошей, і питання стосунків. Це стосується і питання в цілому всього життя. Бо коли вам не доплачують, коли ви в стосунках, яких ви нещасливі, коли ви витрачаєте гроші, які було б непогано відкласти на мрію, все, що ви робите в цей момент, це забираєте у себе майбутнє. Подумайте, наскільки це глибока думка.
Провівши 2 роки в нещасливих стосунках, які не привели до шлюбу, до щасливого шлюбу, ви забрали в себе 2 роки. Окей. Провівши 2-3 тижні на проєкті, за який вам заплатили менше, ніж потрібно грошей, щоб прожити ці 2-3 тижні, це забирання у себе не тільки цих 2-3 тижнів, а ще й наступних, бо наступні вам теж не буде за що жити. Так само стосується усього. Коли ви себе недооцінюєте, ви забираєте у себе. Коли ви знаєте, хто ви, коли ви знаєте, що ви робите, чого ви вартуєте і куди ви прагнете прийти, то людина, яка буде вас недооцінювати, буде не тільки забирати у вас зараз, але й забирати у вас майбутнє. Багато можливостей набратися класного досвіду. Безкоштовно, платно, стресом чи без стресу, неважливо. В якийсь момент ви досягаєте рівня досвіду такого, що вже час платити вам за це. І тільки ви вирішуєте, коли вам вже час брати гроші за ваш досвід. А це про самовизначення і про відсутність меншовартості. Я дуже радий, що сучасне покоління дуже сильно цінує себе і навіть не будучи спеціалістами високого рівня, все одно вимагають поважного, достойного і чесного ставлення до них. Це дуже добре, що ми зараз живемо в часи, де повага до людини надається з народженням. Бо Радянський Союз пішов нахуй. І всі, хто пиздять на незалежну Україну, кончені. Бо в Україні ви народжуєтесь людиною. Якщо ви народились раніше, вам довелося б виборювати повагу до себе. Вам це не сподобалось. Повірте мені, як дитина 90-х, нахуй вам це не потрібно. Мені це зараз, цей травматичний досвід, нахуй не потрібен. Але мені доводиться шукати шляхи позбавитись його або якось мінімально тягнути за собою. Тому всі, хто намагається вас знецінити, просто дуже погані люди. Коли ви звільняєте час в своєму житті для чогось нового, то хтось новий приходить. Це не значить, що треба сидіти чогось чекати. Це треба все одно активно проводити всі ці заходи, які потрібні для досягнення вашої мети, з чим ви уже і так зараз непогано справляєтесь. Але все, що треба робити, це keep doing, не переставати робити те, чого ви прагнете кожен день. І тоді буде успіх.